На світі немає нічого вічного, як би ми цього не прагнули. Зокрема, це стосується і автомобільного акумулятора. Все одно рано чи пізно доведеться його міняти. Середня тривалість життя АКБ складає від 2 до 4 років. Так, ми теж чули історії про акумулятори, що працювали і 8, і 10 років, але це швидше виключення з правил. Головна причина припинення роботи акумулятора – відпрацювання ресурсу, природне зношування батареї. В один зовсім непрекрасний день вона перестає надавати необхідну потужність. Двигун не заводиться або заводиться не з першого разу, і перспектива покупки нової АКБ стає близькою як ніколи. Отже, сьогодні говоримо про заміну акумулятора. Вітаємо на каналі dok.ua. Розбираємося в деталях підбору АКБ. Перш ніж поспішати за покупкою, упевніться, що час заміни таки настав. Найкраще, звісно, зробити перевірку на СТО, але є й інші фактори визначення неналежної роботи акумулятора. Потужність холодного пуску падає в 2 і більше разів. На морозі в акумулятора може просто не вистачити потужності для запуску двигуна. Зменшується ємність, її вже не вистачає на роботу електроприладів автомобіля у разі вимкненого двигуна. Збільшується саморозрядження батареї внаслідок деградації активної речовини. Зменшується здатність приймати заряд. У разі виникнення проблем перше, що потрібно зробити, повністю зарядити акумулятор. Зазвичай це знімає питання його неякісної роботи. Якщо ж проблеми залишилися, час вирушати за новою АКБ. Сигналом до термінової заміни є здуття акумулятора і протікання електроліту. В цьому випадку необхідний ще й огляд автомобіля на СТО. Оскільки кожний автомобіль має чітко задані параметри для встановленого обладнання, то й акумулятор потрібно підбирати, виходячи з технічних вимог. Перше. Габарити. Довжина, ширина, висота з урахуванням клем. Вони мають бути такими, щоб батарея нормально розмістилася на своєму місці. Друге. Тип корпусу. Європа, Азія. Оскільки під різні типи корпусів виробляються різні типи з'єднань на дротах, невідповідний акумулятор буде складно підключити. Для цього параметра долучається і діаметр клем. В європейських корпусах зазвичай встановлюються товсті клеми, а в азійських ще й досі можна зустріти тонкі, тож потрібно вибирати ті, на які розраховані роз'єми дротів. Третє. Полярність. Розташування плюсової клеми зліва чи справа. Виходячи з цих характеристик, можна вибирати акумулятор за ємністю і пусковим струмом. Ємність підбирається залежно від об'єму двигуна. Здебільшого в легкових автомобілях застосовують АКБ ємністю 55-70 Ах. І перевищувати рекомендований показник можна максимум на 5-10 Ах, залежно від ємності, щоб не отримати постійно недозаряджений акумулятор.
Пусковий струм, струм холодної прокрутки, потужність струму, яку батарея може видати для запуску двигуна на морозі. Зрозуміло, що влітку значення пускових струмів не так важливо, але зима висуває досить жорсткі вимоги. Тут що вище, то більше шансів завести свій автомобіль після тривалої стоянки. Тип кріплення – верхнє або денцеве. Знаючи ці 6 ключових параметрів, можна провести підбір акумулятора за маркою авто, максимально відповідний технічним характеристикам автомобіля. Як вибрати? Перший і найпростіший варіант. Повідомте продавцю марку свого автомобіля. Виробники акумуляторів надають дані про сумісність своїх моделей з марками авто, тож із запропонованих варіантів можна вибрати найбільш придатну батарею саме для вашої автівки. Вибрати з асортименту певного бренду. Кожен автовласник має свої уподобання, а бренди АКБ пропонують величезний асортимент моделей, з яких, напевно, можна вибрати оптимальну для свого авто. Підібрати акумулятор на авто за ключовими параметрами, після чого вибрати щось із запропонованих варіантів. У всіх випадках треба враховувати, що відступати від основних критеріїв підбору не можна. На що звертати увагу під час покупки? Один із найпоширеніших страхів покупців – купити старий акумулятор, який занадто довго простояв на складі або в магазині. З відходом епохи обслуговуваних акумуляторів цей нюанс стає дедалі менш актуальним. У сучасних нових батарей швидкість саморозряду настільки низька, що про прострочений АКБ вже не йдеться. Виробники надають 3 роки гарантії на зберігання батареї, але в магазинах жоден акумулятор стільки не лежить. Якщо є питання, можна подивитися дату виготовлення. Вона зашифрована в серійному номері, який зазвичай вибитий, не надрукований на кришці або корпусі. Завдяки застосуванню якісних матеріалів і дотриманню умов зберігання, акумулятор тримає заряд 70-80% протягом 2 років. Тобто прямо з магазину може встановлюватися на автомобіль без попередньої підзарядки. Під час покупки потрібно звернути увагу на стан корпусу. Він має бути ідеальним, без бруду, вологих плям, з рівно приклеєними етикетками. Зазвичай клеми закривають ковпачками-заглушками, і вони мають бути абсолютно чистими, без ознак окислення. Після перегляду цього відео можна сміливо вирушати за новим акумулятором, адже ми надали вам достатньо інформації для правильного підбору. Користуйтесь нашими порадами, підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі новин в царині автозапчастин та автотоварів. Бо ми розбираємося в деталях.